Добрий вечір. Час приймати нічне клітинне харчування. Це дві капсулки. Одна фіолетова, одна біла. Фіолетова капсула оздоровлює наш кишківник, там пробіотики, пробіотики. Це детокс нашого організму. Поки ми спимо, наш організм очищається. Біленькі капсулки. Це заспокійливі, заспокоює нашу нервову систему, знімає стреси, гарний сон дає, гарне снодійне. І я ще приймаю ранкову капсулу Elev8. І навіть з цими двома продуктами можна досягнути дуже-дуже гарних результатів у здоров'ї. Навіть в самих тяжких людей, в людей, в яких тяжкі діагнози. Не будемо про це говорити. Це треба брати і їсти. Я вже їм це клітинне харчування 2 роки. Я, дитина, чоловік, свекруха і вже багато моїх знайомих. І є дуже багато результатів у нас і по цукровому діабеті, і по болю в ногах, в колінах, і по не хочу казати це, бо TikTok не все пропускає. Ну, коротше кажучи, це унікальний продукт. Це розробка американських вчених, це нова медицина, це новітні технології. А в Америці ви знаєте, що сама продвинута, всі втікають в Америку, щоб продвинутися. Так що я вам раджу вживати клітинне харчування і повністю оздоровитися. Ще є результати по спині, по грижам, по протрузіям. І всього цих два продукти вам дадуть дуже шикарні результати. В описі до цього відео я залишу свої контакти, звертайтеся, задавайте питання, розкажу, що знаю. І є багато інформації на просторах інтернету по різних діагнозах. Так що зверніть увагу на це клітинне харчування американської компанії Bepic. Беремо напряму ми у виробника в американському інтернет-магазині. Звертайтесь і будьте здорові!